Вітаю на своєму каналі, на якому будуть публікуватися короткі сюжети серіалів. Увага! В наступному відео будуть спойлери. Це не огляд на серіал, лише його короткий сюжет. Я прошу вибачення за переказ першого сезону, я допустила помилки у перекладі. Правильно казати Гілеад, а не Галаад. А ім'я дружини Фреда Уотерфорда – це Серена Джой, або просто Серена, але ніяк не Ясно Рада. А тепер згадаємо, що було у другому сезоні серіалу «Оповідь служниці». Приємного перегляду. Джун та інших служниць забирають з будинків, надівають кляп та ведуть до поля з великою виселицею. На всіх одягають мотузку та майже вішають, але це лише показовий урок. Пізніше тітка Лідія обирає інший шлях для знущань, а коли дізнається, що Фредова вагітна, то змушує просто спостерігати. Також тітка каже, що Джанін тепер у колонії. Джун відправляють до лікаря, він підтверджує вагітність. Фред з Сереною дуже щасливі, чого не можна сказати про Джун. Коли вона збирається, то військовий звертається до неї за справжнім ім'ям, і після цього вона знаходить ключ у взутті. Він від дверей з кабінету. Вона рушає різними коридорами, слідуючи червоним відміткам, та опиняється у машині. Той самий м'ясник привозить її до будинку, де вона зустрічає Ніка. Він каже, що Джун необхідно спалити свій одяг та підстригтися. Також вона вирішує вирізати клеймо з вуха.
My name is June Osborne. I am free.
Джун перевозять з будинку до якогось покинутого офісу, її поки що неможливо вивезти з міста. Тим часом Емілі у колонії, де приходиться важко працювати та мати діло з токсичною землею. Багато жінок страждають, але вона їм допомагає. Одного вечора до них привозять новеньких, серед яких пані. Всі ставляться зневажливо до неї, проте Емілі розпитує пані та навіть дає ліки, але потім виявляється, що це отрута. Всіх жінок попереджають, що за це будуть наслідки. Потім ще раз привозять новеньких, і Емілі зустрічає Джанін. Джун розуміє, що в цьому офісі відбулося масове повішення, вона не хоче більше там залишатись, але Нік каже, що потрібно почекати ще декілька тижнів. Вони починають сваритися, але все ж таки Джун розуміє, що Нік має рацію та треба почекати. Пізніше вона робить меморіал для загиблих. Джун знаходиться в офісі вже два місяці, коли Нік каже, що її нарешті перевезуть далі. Її забирає якийсь чоловік та везе до покинутого аеропорту. Там вона зустрічає іншого чоловіка. Він розповідає план дій, але несподівано йому приходить повідомлення, що щось пішло не так, і він швидко збирається поїхати. Але Джун благає його не залишати її. Адам вагається, але погоджується та привозить її до себе додому. Його родина йде до церкви, але надто довго не повертається, тож Джун бере одяг дружини Адама, змішується з толпою та їде поїздом. Їй боляче, але вона вирішує залишити Ханну та направляється до того аеродрома, про який їй казали. Уночі вона з іншим чоловіком сідає у літак, але його розстрілюють військові.
Протягом серії Джун згадує свою матір, та була активісткою та бажала, щоб донька була такою ж. Потім у червоному центрі Джун побачила її фото з колонії. Тим часом Мойра у Канаді живе разом з Люком та його подругою, яку він зустрів, коли перетинав кордон. Джун повертають назад до червоного центру. Їй дають вибір – або смерть після народження дитини, або повернутися до Уотерфордів. Вона знову становиться Фредовою.
Wasn't easy finding you. Terrorist networks in Gilead are insidious.
Сирена влаштовує свято на честь дитини та заздрить Джун, коли та каже, що дитина почала рухатись. Також присутні служниці. Фредова дізнається, що Гленової відрізали язика. Пізніше Джун, забувшись, каже про подарунки для Ханни, що дуже злить Сирену. Вона каже Фреду, що все ж таки не хоче, щоб Джун з ними жила, але він відмовляє її. Тітка Лідія веде Джун на прогулянку та показує їй тіло того Адама. Його дружину зробили служницею, а дитину залишили без рідних батьків. Джун це дуже шокує. Вона просить вибачення Уотерфордів, щоб залишитись в їхньому будинку. Потім вона помічає, що напис у гардеробі від попередньої служниці зник. Фредова повністю приймає свою провину та ламається.
I tried everything to get you out.
We've been sent good weather.
June.
Джун спалює ті листи для Мейдей, це бачить Нік. Йому вдається врятувати частину, та він зберігає їх у себе. Він турбується про психічне здоров'я Джун, але Сирена не бачить у цьому проблеми. Хоча про стурбованість Ніка вона каже Фреду, а він потім каже командору Прайсу, що Нік заслуговує підвищення та, можливо, переїзд в інше місто. У Джун починається кровотеча, але вона про це нікому не каже. На святі подяки охоронцям, у числі яких також є Нік, їх несподівано одружують на молодих дівчатах. Він, звісно, не може відмовитись. Фредова погано себе почуває, але продовжує мовчати. Уночі, коли Нік йде до своєї дружини, він помічає, що Джун лежить на землі. У лікарні вона приходить до тями та вперше розмовляє з дитиною.
I'm gonna get us out of here. I promise you.
З дитиною та Джун все добре. Сирена навіть дає їй подивитись на монітор та пізніше пропонує залишитись їй у гостинній кімнаті, а не на горі. Нік ігнорує свою дружину, він не збирається проводити з нею шлюбну ніч. Сирена хоче залишитись біля Фредової уночі, а вона навіть сама пропонує торкнутися живота, щоб відчути рухи дитини. Пані показує Джун дитячу, вона задоволена та просить у неї побачитись з Ханою. Сирена каже, що це неможливо. Знову розчарувавшись поведінкою Джун, вона просить забрати свої речі з гостинної. Фредова зустрічає Ніка та розповідає, що до неї зверталася Ітан. Вона занепокоєна його поведінкою, тож Джун наказує Ніку, щоб він переспав з дружиною, і він це робить. Уночі Фред приносить для Джун фото Хани. Вона дуже вдячна та, прикриваючись вагітністю, відмовляє йому у сексі.
Фред влаштовує урочисте відкриття нового центру, на якому зібрані всі важливі гості та служниці. Геленова раніше потрібного часу заходить до центру та біжить командору назустріч з гранатою у руках. Служниці збираються на похорон попрощатися з іншими. У вибуху загинуло двадцять шість командорів та тридцять одна служниця. Фред у важкому стані знаходиться у лікарні. У числі загинувших також командор Прайс, який безпосередньо був начальником Ніка як ока. Тепер його місце займає командор Кушинг. Він розпитує Фредову, хто допоміг їй втекти, та не вірить, що її забрали проти волі. Джун дуже занепокоєна цим та каже про все Сирені.
They executed Commander Deeds and his whole household for what Ofglen did.
Ofglen was a terrorist.
Commander Cushing would do the same to any house connected to the underground. And there's no way he'd leave a baby to grow up in that house.
Сирена просить допомоги Ніка в оформленні документів, нібито від Фреда. Коли наступного разу Кушинг знову наближається до будинку Вотерфордів, його затримують за зраду. Через смерть багатьох служниць деяких фертильних дівчат повертають з колоній, у тому числі Емілі та Джанін. Сирена запрошує Джун до кабінету Фреда. Вона розповідає, що він не в змозі зараз працювати, але потрібно повертатися до попереднього життя. Як минулого редактора, Сирена просить допомоги Джун. Вона погоджується. Вони починають працювати разом, їм обоїм це подобається. Сирена обіцяє, що не забуде допомоги Джун, але їх сумісна праця припиняється, коли Фред повертається додому. Він вдячний дружині за допомогу, але одразу проганяє її з кабінету. Пані каже Джун, що Анжела захворіла, а пізніше служниці чують дитячу швидку та починають молитись. Джанін дізнається, що це з її дитиною проблеми, та починає дуже хвилюватись. Сирена розповідає Фреду, що у Гілеаді є дуже кваліфікований дитячий лікар, який міг би допомогти, але вона жінка і зараз Марфа, тож Фред відмовляє їй. Джун просить пані дати змогу побачити дитину Джанін. Сирена каже, що це дурниці, але все ж таки розказує про це родині Патманів. Несподівано вони погоджуються, та Джанін приїжджає у лікарню. Попри заборону Фреда, Сирена все одно привозить ту лікарку, але вона приходить до висновку, що дитині не можна допомогти. Всі розуміють, що буде далі, та дають змогу Джанін взяти дитину на руки. Коли пані з Фредовою повертаються додому, Фред кличе їх до себе. Він незадоволений поведінкою дружини.
I did it for the child. What greater responsibility is there in Gilead?
Obeying your husband.
Фред знімає ремінь та починає бити Серену, а Джун наказує залишитись та дивитися на це. У кімнаті Серена плаче, вона вся в синцях. Джун навіть питає її, чи потрібно щось, але пані відмовляє. Тоді Джун йде до Фреда та просить в нього вибачення. Уранці тітка Лідія прокидається від співу Джанін та дивиться, що з дитиною все гаразд. Їй була необхідна рідна матір. Фред збирається у відрядження до Канади та планує взяти з собою Серену, хоча вона цього не хоче, а догляд за служницею та Марфою залишають на військового. На прощання з Фредовою Серена каже їй, що Джун повинна буде покинути будинок одразу після пологів. Мойра бачить по телевізору, що до Канади приїхали Уотерфорди. Разом з Люком вони благають його арештувати, але це неможливо. Поки Фред на ділових зустрічах, Серена проводить час наодинці та знайомиться з чоловіком. Він представник американського уряду та пропонує їй свободу в обмін на її історію. Серена, звісно, проти. Джун дуже занепокоєна, що вона не зможе залишитись після пологів. Вона просить Ріту бути хрещеною матір'ю. На протесті біля готелю Люк вистрибує з натовпу з великим фото Джун та Ханни. Він називає Фреда насильником, але він відповідає, що не все так однозначно. Пізніше Нік знаходить Люка у барі. Він розповідає, що Джун вагітна, та віддає йому листи, які вона зберігала для Мейдей. Люк з іншими дуже шоковані історіями служниць та вирішують дати їм розголосу. Наступного дня, замість нової ділової зустрічі, Вотерфордам кажуть, що через ці листи вони тепер повинні їхати до аеропорту. Розлючений натовп проводжає пару аж до літака. По поверненню Нік розказує Джун, що світ побачив ті листи, що він бачився з Люком і що він живе з Мойрою. У магазині у Джун починаються сутички, швидка везе її додому, збираються інші служниці, пані та командори. Всі готуються до народження дитини, але сутички виявляються хибними. Серена засмучена та наголошує, що після пологів Фредову повинні перевести в інший район. Увечері Джун приходить до командора, вона благає його, щоб він допоміг з переводом, і вона опинилася в одному районі з Ханною. Фред злиться та відмовляє їй, а Джун каже, що він ніколи цього не зрозуміє та натякає, що батько не він. Наступного дня подружжя обговорює своє незадоволення Джун, вони хочуть пришвидшити пологи. Уночі Серена кличе Джун до себе, потім заходить Фред. Служниця вперше кричить, вона благає цього не робити, але їм все одно. Фред гвалтує Джун, а Серена її тримає. Між Ітан та Айзеком зароджуються романтичні відносини. Вони вперше цілуються, коли їх бачить Нік. Ітан одразу біжить до нього вибачитись, але розуміє, що чоловіку все одно, бо він її зовсім не кохає.
Уранці Фред приходить до Джун та каже, що у нього є сюрприз, та відправляє її кудись разом з Ніком. Вони приїжджають до покинутого будинку, де Джун зустрічає доньку. Спочатку Ханна ображена на матір, бо та її покинула, але потім вони розмовляють і зовсім не хочуть розлучатись.
And love your parents. And you do whatever they tell you, okay? Because I need you to be careful.
Джун дуже боляче, вона в істериці. Ніку ледве вдається привести її до тями, він просить її залишатися в будинку. Нік помічає інших охоронців, вони не вірять йому, що він лише перевіряв будинок, та забирають з собою, а Джун залишається одна. Вона починає бігти, але розуміє, що їй не вдасться. Потім вона помічає гараж з машиною. Джун обшукує будинок та знаходить ключі. Машина заводиться, і Джун вирішує втекти. Вона збирає їжу з водою та переодягається, коли помічає, що приїхали Уотерфорди. Вона ховається, і вони не можуть її знайти. Подружжя починає сваритися та в усьому звинувачують друг друга. В цей момент Джун знаходить рушницю та тримає їх на мушці, але не вирішує вистрілити, та Уотерфорди їдуть. Джун одразу йде до гаражу, але двері не відчиняються. Вона навіть пробує пробити їх машиною, але все одно не вдається. Тоді вона намагається відкрити їх ззовні, але підсковзується та падає. У неї відходять води, а пізніше починаються і сутички, тож втеча відкладається. Джун помічає, що у неї кровотеча. Розуміючи, що вибору немає, вона виходить на вулицю та вистрілює з рушниці у повітря декілька разів. Але на допомогу ніхто не приходить, тож вона народжує сама. Їй складно і боляче, але це вдається. Вона народжує дівчинку, яку називає на честь матері – Холлі. Але Сирена називає дівчинку Ніколь. Джун у центрі зціджує молоко, але його надто мало. Тоді тітка Лідія влаштовує зустріч Джун та дитини. У неї одразу з'являється більше молока, тож тітка пропонує, щоб Джун все ж таки тимчасово жила у Уотерфорді, так краще для дитини. Після раптової смерті минулого командора Емілі відправляють до Лоуренса, чоловіка, який допомагав у створенні Гілеаду, тепер вона Джозефова. Увечері Джун зустрічає Ітан, яка розповідає, що також мріє про дитину, але служниця дає пораду, що потрібно просто триматися за кохання. Наступного дня ніхто не може знайти Ітан та Айзека, всі розуміють, що вони разом втекли. Емілі зустрічає дружину командора, Елеонору. У неї явні проблеми зі здоров'ям. Також вона розповідає служниці, що це її чоловік вигадав колонію. Ітан та Айзека знаходять, Нік благає дружину збрехати, що вона пішла проти волі, але Ітан відмовляється. Тому закоханих проговорюють до страти. Джун дуже переживає з приводу Ітан. У її речах вона знаходить ісписану нотатками Біблію та показує її Сирені, питаючи, як вона думає захищати доньку.
My daughter.
Will be raised properly. She will understand the word of God, and she will obey his word.
She cannot read his word!
До Уотерфордів приходить батько Ітан, і Джун дізнається, що це батьки здали її військовим. Вона у шоці та питає Фреда, а що зробить він, коли прийдуть за його донькою. У відповідь він б'є її, але й вона дає здачі. Сирена таки задумується над майбутнім для Ніколь та обговорює питання ставлення до жінок з іншими пані. У Емілі перша церемонія, але командор відмовляється з нею це робити. Сирена з іншими пані виступає у раді та пропонує внести зміни до закону, дозволити читати дівчатам. Командори кажуть, що подумають, але Сирена йде далі та починає читати перші слова їхньої Біблії. Фред до ладу нічого не говорить, лише дякує жінкам, що вони прийшли, а потім військові забирають його дружину. Тітка Лідія приходить до Емілі та каже, що Лоуренс задоволений церемонією, але вона ображає служницю, кажучи, що Господь допомагає навіть таким виродкам, як вона. Емілі не витримує та вдаряє тітку ножем. Вона падає по сходах, а служниця продовжує її бити. Сирена повертається додому без одного пальця. Джун їй співчуває та дуже зла на Фреда. У будинку навпроти починається пожежа. Ріта каже Джун, щоб та швидко збирала речі, їй разом з дитиною допоможуть втекти. В цей час Лоуренс кудись везе Емілі. Джун майже втікає з ділянки, але її бачить Сирена. Служниця благає відпустити їх заради майбутнього дівчинки. Пані важко, але вона погоджується. Далі декілька Марф допомагають Джун перетнути інші ділянки. Остання Марфа приводить її до тунелю, до якого також приїжджає Лоуренс з Емілі. Джун віддає їй дитину та просить звати її Ніколь, а вона сама залишається заради Ханни. На цьому закінчується другий сезон. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Став лайк та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!